Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо нашу рубрику «Суб'єктивно з Остапом Дроздовим», і пан Остап, відомий письменник та телеведучий, уже у нас на прямому зв'язку. І ви знаєте про те, що ви можете нам телефонувати, але дайте пану Остапу сказати своє вступне слово. Пане Остапе, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую. Моє вступне слово мало би розпочатися із привітань. Для когось вони, можливо, навіть і прозвучать як передчасні стосовно чину екзорцизму над всякою диявольщиною московською в Києво-Печерській лаврі, але я цей, це, цю тему, цей фрагмент е, е, залишу на другу частину нашої е, програми, нашого етеру. Е, то ми вже на десерт собі позбиткуємося абсолютно, як захочемо з цього приводу. Я е, тут теж маю що сказати. Е, хотів би я, власне, розпочати з того, що випаде або випало трошки з-поза суспільної уваги, бо ну, якось нам на такі, як сказати, піаровдячні теми ми радше так реагуємо якось і активніше. А я би хотів прореагувати на колонку, редакційну колонку в у, е, у Wall Street Journal.
Угу.
І е, чому я про неї кажу? Тому що вона дуже мляво або взагалі майже не обговорюється якось на рівні політологічному в Україні, за кордоном. А я все ж таки вважаю, що дарма, бо не кожні такі спроби пошуку певної рецептури щодо України і щодо війни, вони безумовно потрібні, особливо якщо вони на Заході відбуваються, тому що ми розуміємо, що ключ і формула і серцевиння нашої перемоги розташоване, власне, там, оскільки і антипутінська коаліція є західною, і фінансування західне, і військова допомога західною. Тому нам треба це відстежувати. Власне, що би я хотів в двох словах сказати стосовно цієї публікації, ну не передовиці, а колонки такої екзистенційної, про що нам треба буде помислити, порозмислити і якось над тим все ж таки застановитися. Якщо так дуже коротко, то квінтесенція всіх роздумів цього авторського колективу є, полягає в тому, що буцімто така думка обговорюється, що Захід, колективний Захід не, не має якоїсь такої чіткої візії, чіткого бачення, як би мала закінчуватися війна, не має чіткого бачення стосовно закінчення війни. І водночас полишити Україну теж, безумовно, не може, бо ну, вже пройдений такий етап, коли будь-які інші варіанти вже будуть розцінюватися як ну, фактично поразкові для Заходу, власне. І з цього приводу я хотів би, аби було якесь обговорення суспільне, чи принаймні якесь таке експертно-інтелектуальне, то свою думку просто дуже коротко скажу, чому це важливо, бо кілька тез так вигулькують, виринають із цієї статті, цієї публікації, і всі вони крутяться навколо основного, що вже дав, ну, якби давно, ну не давно, може кілька місяців десь звучить з різних куточків світу Європи.
Алло, добрий день. Зачекайте, будь ласка, зараз я вас в ефір пущу.
Е, воно все обертається в таку тезу, яка, яку б я так сформулював, що на думку деяких кіл у, на, на Заході, наша війна може не мати військового рішення. Це ми вже не раз чули від різних розвідок, від різних неурядових, урядових аналітичних центрів, військових і геополітичних. Ми це чули від політиків різного роду по цілій Європі і в Америці. Власне, припускається варіант відсутності чистого військового рішення у війні, що якби означає ну, ну, ось відсутність такого, як було з Гітлером в сорок п'ятому році, коли була чиста капітуляція, розгром повний, е, е, підписаний документ е, про е, здачу зброї, репарації і так далі, і так далі. Такий варіант в двадцять першому столітті розглядається експертами як достатньо проблемний. І, власне, звідси ще раз, ще раз вкотре в цей дискурс кидається і виставляється теза про, про певні рішення. І ці рішення, мені здається, я теж маю таку більш інтуїтивну до цього чуйку, мали би формуватися, визрівати, якось так вилунювати саме ось в цю, в цю весну, в це літо. Бо і в цій статті теж про це йдеться, є такий натяк на те, що, власне, Захід буде придивлятися до ситуації в Україні на предмет, чи не буде утворюватися така собі патова або клінчова ситуація, коли жодна зі сторін, ну для Заходу це дві, не, не зможуть в силу е, просто рівності суперництва, не можуть, не зможуть здійснити якихось таких видимих проривних ривків. І, власне кажучи, це теж за собою буде тягнути зовсім іншу сценаристику рішень по війні. Е, звучить думка на Заході теж, я думаю, що тут потрібно на неї реагувати і втікати від неї це тупо і глупо. Е, звучить думка, власне, про те, що дуже багато що буде залежати від успішності, ну, я не передбачаю неуспішності, просто кажу від успішності, власне, цього анонсованого наступу, контрнаступу України. Він же анонсований навіть сьогодні чи вчора міністр оборони України про це вже відкрито сказав, що квітень-травень.
Тобто, власне, мені здається, десь плюс-мінус і, і, і західні інтелектуальні кола до цього підходять, що багато що буде саме вирішуватися, чи так остаточно плюс-мінус картина буде вже якби застигати в залежності від того, яким буде оцей квітень-травень, тобто наслідки фронту вже на початок літа. І вже звідти буде вже далі наступна сценаристика, і дійсно тут цього боятися не потрібно. Війну і історію пишуть Збройні Сили України в першу чергу, і, власне, це треба розуміти. Що би я хотів тут сказати, і те, що нам теж треба якось буде про, проговорювати в, в такому доброзичливому тоні і доброзичливому середовищі, то, власне, те, що сам по собі варіант, який і так багато хто розуміє, який називається «війна надовго», а мені здається, з цим уже десь так всередині мисленнєво багато хто вже якби змирився, зважаючи на екзистенційні глибокі причини цієї війни, які не вирішуються там Донбасом, Кримом чи ще чимось. Е, власне, оце, оцей, оцей, ну, сценарій чи модель війна надовго, це починає вже бути, скажімо так, рівняння з великою кількістю іксів, з великою кількістю невідомих. І ці невідомі постійно будуть вилізати. Тому як якісно і наскільки довго це може тривати, власне, в умовах повної, я постійно це кожного разу наголошую, повної фінансової військової залежності України від західних союзників. Власне, це теж, ну, таке стає проблемним запитанням, тому що, по-перше, всі говорять і свідчать багато що, що якби рано чи пізно ця так звана тайванська криза може спалахнути. І цей, і цей, і цей черяк китайсько-тайванський може спалахнути, і це посуне, безумовно, посуне трошки якби пріоритетність і першість нашої війни. Так само ми розуміємо, що двадцять четвертий рік – це не цей рік, а наступний. Якраз в контексті війни надовго, це теж треба розуміти, це рік виборів в ключовому союзнику Сполучених Штатах Америки. Там, безумовно, є всі підстави десь остерігатися реваншу тих політичних сил, які, ну, не сильно, скажімо, прямо так, знаєте, вже рвуться за Україну, і ми розуміємо, про кого ми говоримо. Це теж якось може внести свої корективи і в фінансування, бо це ключове фінансування, і в підтримку міжнародну. Також ми не забуваємо, що Воєнний стан є тільки в Україні. Це в нас тут паралізована вся політика, а в Європі політика йде згідно з календарем. А згідно з календарем будуть кожного там року будуть нові перевибори в усіх урядах е, по Європі. І не факт, що, власне, всюди стовідсотково збережеться станом на зараз та еліта, та аристократія, яка є стовідсотково рвійно за Україну. Тому, власне кажучи, в варіанті війна надовго будуть постійно з'являтися нові чинники, які, можливо, будуть або на користь Україні, а може і не на користь, і тому все це буде плавати. Власне, з цього приводу нам треба оту всю сценаристику війни все ж таки якось обертати до успіхів на полі бою, бо від цього, я думаю, все ж таки буде багато що залежати. Я останнє, що тут скажу, бо я багато цьому присвятив уваги не тому, що хочеться смаковувати і пересмаковувати якісь там чужу аналітику. Просто мені здається, це, власне, важливо для широкого розуміння, бо ми якось не можемо дуже часто вирватися з свого маленького стресового світу на оцей обшир думок, які лунають з різних боків. Останнє, що, власне, я тут хотів би сказати, мені здається, що, власне, єдино переможний варіант, тепер уже всі це розуміють, особливо після зустрічі тих двох драконів комуністичних, червоних, китайського і, і московського. Багато хто вже розуміє, що, власне, такою чисто, ну от вже такою стопроцентно переможним варіантом було би все ж таки усунення Путіна. Політичне, фізичне, яке хочете. Усунення Путіна. Власне, з цим пов'язаний і ордер, це запрошення для отої російської так званої альтернативи. Я в неї дуже скептично вірю, взагалі не вірю, якщо так чесно, але тим не менше, якби зроблено такий, такий посил, пас, що от, усувайте Путіна і, і, і будуть якісь рішення нормальні, і, і це все припиниться. Власне кажучи, от цей варіант, що єдино переможним, коли всі це розуміють, в, з таким, таким сценарієм буде саме усунення Путіна, воно є досить ново, ну, воно по-новому трошки виглядає, власне, для нас, бо це означає, що фактично станом на зараз можна так подумати, що єдиний переможний такий безальтернативно стовідсотково переможний варіант, він лежить поза полем битви. Тобто, по великому рахунку, напряму до стану на війні воно і не має, тому що це може статися будь-коли, а може не статися ніколи. Це теж якась така нова, новий, ну, от новий такий штрих до цієї, до пошуків того, яке би все ж таки мало би бути оце наше майбутнє переможне і таке, яке би всіх влаштувало. Тут поки що ж ставимо три крапки. Я хотів поділитися з вами, власне, оцими не, не своїми, а власне думками які лунають на Заході. Ну а тепер, я думаю, вже зі спокійною совістю можна переходити до іншого порядку денного.
Та, пане Остапе, я думаю, наші радіослухачі чули, що у нас є дзвіночки, оскільки я забув вимкнути вчасно свій мікрофон, і у нас є наша постійна слухачка на прямому зв'язку, тож давайте послухаємо.
Прошу.
Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго ранку, доброго вечора, пан Остап. Я чула одного з аналітиків. Він вважає, що Путін дуже вирогідно може застосувати ядерну зброю. Тому що він каже так, що якщо він каже щось і може зробити, то він робить. Якщо він казав, він візьме, захопить Донбас, і він це може зробити, то він не робить. А якщо він казав, що він
Так, так, будь ласка.
руйнувати енергетику України, то він це робив. І, і, і якщо він і продовжував вбивати громадянське населення.
Так.
І тому він вважає, що Об'єднаний Захід повинен щось зробити, щоб це того запобігти і того не сталося. От я хотіла б почути вашу думку, чи ви згодні, що він може це зробити, чи він тільки погрожує?
Добре, я відповім зараз. Дякую за це запитання. Ну, воно, воно насправді висить уже рік над нами, відколи ядерна держава, ядерний гегемон не напав на там десять разів меншу і, певно, не знаю, на той момент набагато слабшу, ніж зараз вже, коли вона оснащена є західними зусиллями, безязерну, а в нашому випадку добровільно роззброєну державу, то, власне, відтоді з першого дня і існував завжди цей ядерний шантаж, і завжди, я хочу сказати, що це є, це є, власне, та дилема, в якою ніхто не може собі дати ради й досі. Тому що у нас, бачите, ми обговорюємо різні сценарії, такі, сякі, етакі, але вони всі впираються в відсутність прямої відповіді світу на питання, що робити з ядерним агресором, що робити з ядерним терористом. Бо вся система двадцятого сторіччя другої половини, вона була системою стримувань. Власне, вся ядерне стримування, не розповсюдження ядерної зброї, це, власне, була така геополітична доктрина світу, ну, мирного світу, який, власне, стримував будь-які там е, е, брязкання ядерною зброєю. Тепер, коли е, цей ядерний терорист воює, воює ядерна держава, тим паче, власне, не цивілізована, не, не така, яка дотримується якихось там міжнародних регламентів, ми то все, звичайно, прекрасно розуміємо, то, власне, це питання і лишається відкритим. І, власне, тепер оці, що цього тижня поз'являлася купа інформації, дуже так широко обговореної про те, що тактичну ядерну зброю та кікімора болотна московська хоче розташовувати на бульбяних, картофляних полях свого домініона Білорусі. Це ще один виток того самого ядерного шантажа, і він завжди видає до певної міри якусь відчай. Тому що будь-яка ядерна тема, вона застосовується тоді, коли вже треба конче щось для себе вигризати, а інших засобів немає. І коли все дуже зле в Росії, тоді завжди з'являються оці от надуті щоки, надуті груди ядерні. Бо іншим нема тут на полі бою в конвенційній, такій конкурентній війні, ну, ну нема що показувати, воно вже, бачите, дев'ять місяців, як то як ті говорять, вони за три дні хотіли Київ взяти, за два дні Варшаву, за п'ять днів Лондон, то, то, то чого вони звернули на Бахмут, де вони вже дев'ять місяців стоять? То, власне кажучи, взагалі вся тема ядерного шантажа, це є, по великому рахунку, це тупикова тема, тому що відповідь на це можуть давати лише клуб таких же ядерних держав.
Мгм.
І мені здається, що цей рецепт є, ми про це не знаємо. Я, я більш ніж впевнений, що це, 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 цей терорист, ця мавпа з ядерною гранатою, вона повідомлена про те, що буде, якщо тільки щось там. Тому ось мені здається, просто тут треба уповати на те, що інші ядерні держави, які рівноцінно до Росії можуть все ж таки дзеркально робити щось, як і вона. Я думаю, це вже озвучено, це є, і саме це завжди стримувало оцього абсолютно оголтілого розбишаку, просто ну, чокнутого психопата від е, того всього, про що ми з вами говоримо.
Мгм.
Я би це питання все ж таки лишив, ну, на, з якоюсь долею, але правильно мене зрозуміти, з долею навіть якогось фаталізму, тому що ну, сенс нам тут щось розглагольствувати, ми прекрасно розуміємо, що, що стоїть на кону. Так, і я думаю, що світ теж це розуміє, і я би більше ось на це покладався, а буде, не буде, завдадуть удару, не завдадуть. Ну, це дуже невдячна, навіть якась така, я б сказав, шкідлива тема, фантазувати це просто на рівні «а я думаю». Ну, це краще про це не думати, <laughs> тому що, ну, як то кажуть, про то є кому думати, я думаю, більш компетентно.
Мгм. Пане Остапе, нагадалась мені дитяча приказка, що буде, якщо бункера не буде?
І що?
Путін здохне.
А, та я думаю, що воно і без бункера нормально може.
Пане Остапе, на рахунок, дивіться, зараз...
До речі, колись, знаєте, той Муаммар Каддафі колись теж ходив такий, знаєте, весь такий крутий перець, і там такий, такий прямо був крутий, торгував зброєю з усім світом, а потім раптом, знаєте, виплив у каналізації, розчленований на три рази. Ну, буває, це з диктаторами завжди так стається. Чаушеску, до речі, перед розстрілом за, за, за тиждень теж мав підтримку дев'яносто п'ять процентів народу.
Угу. Росія розпочала ядерні навчання з комплексом Ярс.
Так.
От це зараз відбувається. Наскільки я пам'ятаю, за час, за часу цього, цієї війни ядерних навчань було багацько, але жодного вибуху не зафіксовано і жодна ракета не взлетіла. Чи народжений плазувати може літати?
Ну, ну, знову ж таки, відмовляюся на це фантазувати, і краще тут, ну, ні всерйоз, ні жартома, в принципі, тут немає що додати. Я просто тут, тут єдине, що можу сказати, що все-таки взагалі вся та ядерна загроза, вона якраз іде основним штрих-пунктиром в обережності наших західних союзників. І не був би то такий дурнуватий терорист з ядерною зброєю, ресурсний все ж таки, як не крути. Ну, то я думаю, що вже, вже би давно було все по-іншому. Це поки що впирається саме в це.
Пане Остапе, є дзвіночки, давайте будемо слухати.
Алло?
Так, доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Я можу, я, я можу включатися, так?
Так, так, можете.
Алло?
Зараз. Можете говорити зараз, ви є вже, ви вже є в прямому ефірі, будь ласка.
Алло, я не чую вас. Алло? Алло?
Не получилося, тому давайте так, не вийшло, буває.
Не вийшло у пана щось сказати.
Буває, надіюсь, передзвонить цей пан, та ми обов'язково вислухаємо. Е, давайте поговоримо ще про У П Ц М П та Лавру. Вони зараз провели останнє благослужі... богослужіння, що ж мене заплутався язик. І оцей Паша Мерседес говорить про те, що поки йде слідство, якісь судові процеси, то вони можуть залишатися у Лаврі. Що ви чули?
Там не слідство, а вони просто подали апеляцію чи протест.
Угу.
Ну, я про це зараз теж хотів би сказати, якщо, якщо дасте, власне, кілька хвилин, то про це треба, дійсно треба так розлого сказати, бо, безумовно, це день вигнання отої московсько-патріархатної диявольщини з Києво-Печерської лаври, навіть, як я кажу, і, і триста років не пройшло.
Ну, суд, суд, суд. Звичайно.
От, безумовно, знаменний день, і поки що ще рано говорити це як про доконаний факт, бо там будуть ще тягнутися купа всіх інших процесів, але сам факт уже безумовно треба про це сказати. Але я тут хочу сказати, що ми маємо справу насправді з кадиловцями. Це такий майже жарт і це майже обмовка, тому що тих, тих кадирівських найманців називають кадировцями, а це від слова кадило. Це такі самі найманці Кремля, тільки з кадилом, кадиловці. Оскільки ми маємо справу з дуже підступними кадиловцями, то я все ж таки би просив вельми поважне товариство, я з того приводу вже і записав був відеоблог, і, і, і писав це в своїх соцмережних, на своїх соцмережах сторінках. Нам не треба куплятися на оці такі часткові дії, які дуже добре виглядають, які безумовно є дуже позитивними. Але нам треба все ж таки від частковості, від таких точкових локальних успіхів у боротьбі з цим е, е, гундяєвським самопроголошеним, цією біжутерною структуркою, нам треба все ж таки виходити на системну боротьбу. І, власне, я і цього вимагаю і очікую, тому що лавра – це є один відсоток від того, що я називаю духовна деокупація. А вона має передбачати не обшуки десь там, не виселення, бо ж, знаєте, бісів не виселяють, а їх просто відправляють туди, відки прийшли. Тому е, на це куплятися не можна, це треба вітати як часткові кроки, але цього мало. Потрібна, все ж таки, вже потрібно розродитися генеральним державним рішенням на тему заборони діяльності цієї псевдорелігійної структури як підривної і антидержавної. І тому я, власне, оцей кінцевий пункт завжди ставлю, і про нього не треба забувати, тому що люди в ейфорії можуть якось, знаєте, проковтнути оце мале, часткове і забути про загальне. Власне, загальним є, на мій погляд, не лише виселення московських попів з, з одної лаври, а взагалі заборона діяльності цієї е, ну, структури колабораціоністської, е, яка перебуває в духовній пуповині з ворогом, з окупантом, з, з Путіним, е, з України взагалі, не з лаври конкретно, а заборона діяльності по всій державі, з відчуженням майна, з виселенням всіх іноземних громадян і так далі, і так далі. Тому, власне, ось про це не треба забувати. Лавра – це добре, аплодую, вітаю, але має бути все ж таки системна боротьба проти зла. І, власне, про це треба пам'ятати. Дякую, що ви мені не перебивали, дали можливість це повністю сказати. Це є абсолютно важливо. Для мене було, власне, це привернути увагу саме з такого ракурсу.
Пане Остапе, виключно для мене, коли я знав, яким чином все-таки умудрилися видворити оцих попів московських, то в мене було питання до себе та до правителів нашої країни до цього часу. А що, так можна було?
Так, власне кажучи, я завжди кажу, що якщо повнота влади, а в Україні у нас умови прості, у нас повнота влади, у нас одноосібне правління, то воно дозволяє робити дуже багато що на користь. Не просто зібратися собі ер ен бе о, бо як треба їм когось зажучити, комусь санкції винести, моментально все роблять, раз, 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 все, все, все порішали, все. Так от давайте цю повноту влади застосуйте в цьому питанні. А це майстерне питання. Тут треба дуже грамотно, тут філігранно треба. Тут отак наскоком, знаєте, о, щоб камери зняли і всі зааплодували, і всі потішилися, оцими такими піар-ходами разовими, це так не робиться. І, власне, я тому і наголошую, з часу останніх обшуків в тих монастирях, ви пам'ятаєте, там і хлопчики були в трусиках, і без трусиків, і все, що хочете. Минуло вже чотири місяці. Чотири місяці. То я ставлю питання, а де все ж таки рішення, державне рішення стосовно діяльності цієї структури, де все зрозуміло, там і наводчики, там і були, була зброя, там були російські рублі, там була новоросійська література. Ну, та це, це всім зрозуміло, що це за структура і кому вона служить. То, власне кажучи, тут треба трошки без камер, без гри на публіку. Ну, свою порцію аплодисментів отримали дуже добре, супер молодці, але треба до цього підходити, власне, системно. А системно це означає все ж таки анулювати реєстрацію, анулювати дозвіл на е, діяльність, заборонити і до побачення, звідки прийшло, туди й пішло.
Та навіщо навіть можна дуже по-простому розробити обшук, так, знайти якийсь пістолет, автомат, гранату, маленький патрончик до ПМу і все. Це ж можна навіть знайти причину дуже легко.
Ну так, власне, коли... Ні, так то й навіть і шукати не треба, воно все там є.
Mm.
Воно все там є. Вони навіть і не приховують, що вони працюють на ворога. Ну це ж очевидно.
Було б бажання. Вірно?
Так, була би політична воля. Все впирається в ту політичну волю. Не так, знаєте, по півкрока отак от рухатися, а системно до цього підійти.
Угу.
Я маю надію, що це, ну, колись ми застанемо все ж таки цю епохальну подію, коли ми будемо говорити не про виселення з лаври якихось там смердячих попів, які поза лаврою далі будуть служити, свою ту зомбо-секту водити за собою і так далі. А ми просто маємо колись відсвяткувати видворення і виселення взагалі з України.
Зрозуміло. Ну і на завершення. дев'яносто п'ятий відпочиває. Путін заявив, що за минулий рік на Росії збільшилась тривалість життя на два кома сім десятих процента і становить зараз сімдесят два і вісім десятих роки. От, от таке. Ну, але він це взяв за минулий рік все-таки дані, якісь дані придумав, звичайно. І до такого вже закінчення, завершення мого жарту, Путіну зараз сімдесят років. Ще два роки. Треба.
Та, знаєте, я, я готовий пробачити йому цей приріст два відсотки, готовий його анулювати.
<laughs>
Нехай обмежимося на теперішній даті, щоб вона була останньою. Ну, тут жартувати хіба можемо, як то кажуть, нормальні люди один одному бажають здоров'я і процвітання, а от е, таким істотам з пекла можемо побажати лише того, на що вона заслуговує. Отої, знаєте, геєни огненої, щоб горіло до кінця життя на своїх тих енергоносіях, знаєте, і, і ніколи не могло згоріти. І, і воно, і, і, і всі, все то поріддя, яке разом з ним.
Ні, ну давайте Путіну все-таки побажаємо процвітання в мавзолеї поряд з Леніном і Сталіном.
Ні, нащо? Нащо ходити?
Ну, цвильню.
Нащо, нащо то взагалі займати один квадратний метр на планеті Земля для муміїзації якоїсь, розумієте, худобинки? Для чого? Мені здається, то все туди, в гній.
Добренько. Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий. <laughs> Дуже гарно ми завершили і з гарним настроєм ми підемо далі за нашою програмою. Дякую вам, гарного дня вам. Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.